Добрий день, хлопці. Як працюється? А, обідна перерва. А що ви робите вулицю Дарвіна, так? Це ви асфальтуєте чи що ви робите? А чим? А звідки його взяли? З Богдана Хмельницького? Не? А звідки? Що ви болотом засипаєте вулицю? Ну йдемо подивимося, чим ви робите. Це що, робота?
Це все, що ми вирубуємо з дороги.
Ну де, от звідки ви? Ну йдемо подивимося, що ви. Йдемо, будь ласка. Йдемо подивимося, що ви робите. Ну що це, ну подивіться, ви болото закатали, це що, робота, це ремонт дороги, завтра, ну кому, для чого ви це робите? Щоб потім дощ змив це знов каналізацію, лівньовку?
Аби що, не змию?
А?
Аби я не змию?
Так нащо така робота? Що це робота? Ви маєте ямковий ремонт робити. Ви засипаєте болотом вулицю, де навчався Бурбак і Яценюк. Ви що, не можете нормально ямковий ремонт там зробити? Ну ви що тут чекаєте?
Обідають хлопці, віддихають.
Да? Змучилися, болото кидати.
Да.
Це що? Це що, бой? Що це таке? Целофановий кульок, подивіться, що це таке? Ну та що це робота? Що це є? Це теж на дорозі валялося? Це що, бой асфальтний?
Бой зрадимо.
І з глиною. Ось ви бачите, який асфальт наші комунальні служби ложать на дорозі. Ніби асфальтний бій, але це насправді, ви бачите, глина, целофанові кульки, пляшки, дошки. От біля кушнірки, біля хати закатаний асфальтний бой, який через рік став нормальним асфальтом. Це ви сьогодні робили? Зробили дорогу, на якій не було болота, ви зробили з неї болото.
Бой зразу.
Який це бой?
Ну а що, це не асфальтний бой?
Це болото, ну подивіться, ну що це таке?
Ну ви зараз це зробили, воно завтра буде в ливневій системі. Завтра дворники це зметуть все. Ну дивіться, ну от, заплюснути болото, а не асфальт. Ямковий ремонт. Ремонтують там дорогу, бачите?
Ну то йдемо, йдемо.
Ви задоволені цією якістю ремонту?
Добрий день. Ідемо, я виставляю.
Що, ну що? Це ще вам должні за цей ремонт, що вам тут болото наробили.
Ну що ви, ні, та хоч трохи, бо то неможливо було проїхати.
А це не робота, це все буде завтра в ливневій системі і в каналізації.
Ну це правда, да.
Завтра а?
Це правда, звичайно.
А на це списуються гроші, як завжди. Ну, вибачте, я припиняю цей ремонт. Я хочу, щоб нормальну дорогу вам зробили.
Та ні, хай хоч засип я.
Ну це болото, вони мають робити це асфальтним боєм.
Хай засип. Хай хоч засип, я не, бо не можна, легкова машина не може проїхати.
Ну ми доб'ємося, щоб нормально зробили, а не таке, так як-небудь.
Хай буде, хай.
Ну бо це сміття, ну це вам до вашого університету то тако загадять дорогу, то хто до вас прийде? Студенти всі в болоті. Це не асфальтний бой, я просто, я вам не дам це робити, ставити. Так я вам поясню, це ніякий не асфальтний бой, це болото з піском і з камінням. А потім це все болото буде в лівневих системах. І потім ми будемо з вами чистити їх. Що це за робота? Скажіть, будь ласка. Ви розумієте, що ви ремонтуєте дорогу до 9-ї гімназії, де вчився Яценюк і Бурбак? Це що таке? Прошу? Та мені не легше, ви зремонтуйте дорогу, а не забивайте її. Так ви зробіть ямковий ремонт, на це з бюджету виділяються гроші. Все, по роботі комунальним службам.